Добрий день, дорогі друзі! Я сьогодні хочу розказати вам про новий препарат корпорації TIENS коензим Q десять із кварцетином. З віком е, наша енергія зменшується і вже починаючи із тридцяти-сорока років <clears throat> наші енергетичні запаси, вони виснажуються у зв'язку з тим, що ми переживаємо або перевантаження, фізичні, психологічні стреси, погане харчування. І основний, основне джерело енергії, яке в нашому організмі є, це А Т Ф, це в мітохондріях енергетичні станції. Кількість тих енергетичних станцій зменшується і сила їх також зменшується. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що такий основний інгредієнт, як коензим Q десять, убіхінон, його стає менше в організмі. Тому що, перше, що з харчуванням менше поступає і менше виробляється в організмі. Так от, корпорація TIENS нам рекомендує препарат коензим Q десять з кварцетином. Туди ще входить вітамін Д три, вітамін Б один, Б дев'ять, вітамін <clears throat> К два от, і вітамін Д три. Е, я футболіст і мені шістдесят п'ять років, я активно граю в футбол. Буквально недавно на турнірі то я відіграв чотири ігри по тридцять хвилин. Це великі нагрузки, і серце, воно має свій, так сказати, ресурс. І для того, щоб воно гарно працювало, потрібно вживати такі інгредієнти, як коензим Q десять. Саме в серці його знаходиться саме більше. І у зв'язку з тим, що на певному етапі от, <clears throat> серце виснажується по коензимі Q десять, то і виникає серцева недостатність, дистрофічні процеси, міокардіодистрофія і аритмії серця. Може навіть наступити зупинка серця.
У мого товариша так і сталося. Він, граючи в футбол, помер на футбольному полі. І для того, щоб такого не ставалося, потрібно з метою профілактики не чекати, коли вже серце повністю виснажується. Потрібно його укріпляти, підкормлювати коензимом Q десять, який дозволяє, перше, збільшити скоротливу <clears throat> властивість м'язевих волокон, в тому числі серця і м'язів скелетної мускулатури, дозволяє не втратити м'язеву масу, дозволяє, якщо приймати півроку, то дозволяє позбутися зайвої ваги, зайвого жиру. Коензим Q десять також дозволяє нам спрофілактувати пародонтоз і укріпити свої зуби, зменшити ризик остеопорозу і також покращує стан печінки і навіть при легеневих захворюваннях, таких як обструктивний легеневий синдром і бронхіальна астма, коензим Q десять ефективний. Ви, вживаючи коензим Q десять, отримаєте багато енергії, ви отримуєте покращене відновлення після фізичних нагрузок, ви зменшите ризики серцевих захворювань, особливо атеросклерозу серця і ризики інфарктів, інфаркту міокарда. Тому коензим Q десять – це ваша підтримка вашого серця і майбутнє довголіття спортивне, воно можливе саме із таким препаратом. Рекомендую. До зустрічі!